Я дуже багато чула про те, що корейські чоловіки роблять макіяж. Раніше по телевізору розповідали про це так, ніби кожен другий фарбується на рівні з жінками, і демонстрували нам фото айдолів. Думаю, що якраз через це у багатьох людей і склалось враження, що середньостатистичний корейський чоловік виглядає приблизно отак. Але на ділі виявилось, що це зовсім не так. В повсякденному житті корейські чоловіки не роблять собі макіяж. На вечірки, урочисті свята чи фотосесію вони дійсно можуть підфарбуватись, але, як правило, це просто вирівняний тон кушоном і підкрашені брови. А ось по вулицях ходять абсолютно звичайні чоловіки без макіяжу та яскраво пофарбованого волосся. Скажу навіть більше, нерідко можна зустріти мужланів, котрі вважають жіночним навіть нанесення S P F крему. Але в більшості це персонажі віком сорок плюс. А от як ви вважаєте, чи нормально, якщо, наприклад, чоловік, збираючись на весілля друга, може трошки підфарбуватись, щоб краще виглядати на фото? Пишіть свої думки в коментарях. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео.